Дім, де говорять уламки. Під такою назвою презентували виставу в Івано-Франківському драмтеатрі. Її режисер Назар Панів. Чим дивуватимуть глядачів? Далі в сюжеті.
Вистава «Дім, де говорять уламки» – це інтроспективна драма. У ній розповідають про військових, які стикаються з наслідками посттравматичного синдрому.
Наша вистава про вміння не боятися, вміння переступити через свій страх, свої упередження, вміння просто заговорити з людиною у військовій формі, почути її, зрозуміти її. Бо ми будемо показувати у виставі, що люди з досвідом війни, вони світ сприймають, бачать по-іншому.
Тому розумію, що ми дуже між собою багато говоримо, що чи люди хочуть зараз торкатися цієї теми, тому що це надзвичайно складна тема. І інколи, можливо, організм підсвідомо сам хоче відкидати те, що ще раз приносить біль. Бо і так навколо є дуже багато болю, і підсвідомо.
Головну роль військового у виставі виконав Ігор Захарчук. Каже, працювати над цією темою було непросто.
Але це не перша роль, де я виконую роль військового. І я не навчився ще перевтілюватися. Ми живемо зараз пліч-опліч з цими хлопцями і дівчатами. І, напевно, зараз для мене, як для актора, це тільки я в запропонованих обставинах.
Режисер-постановник п'єси Назарій Панів. Чоловік каже, у виставі хотів відобразити внутрішній світ людей, яких змінила війна.
Жанр вистави інтроспективна драма якраз вказує на внутрішні переживання людини. Тобто це прагнення до самоаналізу, це прагнення до розуміння своїх емоцій, розуміння себе в першу чергу. І наша вистава побудована на такому кліповому монтажі, і ви можете побачити там історії з життя головних героїв.
Постановку створили за мотивами роману Еріха Марії Ремарка «Повернення» та п'єси Олени Шкрептієнко «ПТСР відкладається».